Чи повірити в те, що Бог допоможе, і вірити в Бога одне і те ж? Ні, не одне і те ж. Тому що я можу вірити, що Бог допоможе, але в такому випадку моя віра буде виключно утилітарною. Тобто я буду чекати лише моєї вигоди. Те, що от я повірю, от я вірю того, що мені Бог допомагає. А якщо не допоможе, то що вже не треба вірити. Виходить, я думаю, що Бог тоді стає моїм не Богом, а я йому є Богом, а він є моїм слугою. Це не так працює, ні. Наприклад, люди, які молилися, наприклад, там, за якесь диво, за те, щоб там хтось одужав, або щоб хтось звільнився від якогось гріха, там, від алкоголізму, від наркоманії, дуже часто їхні молитви не є вислухані, тому що все-таки Бог впирається в вільний вибір людини. І людина, яка каже, що я цього не хочу робити, я не хочу переставати пити, я не хочу переставати там колотися чи приймати якісь інші наркотики, то Бог цього також не змінить. Але ця молитва допоможе мені, бо я через це почну бачити багато яких великих речей.